Брізард захищає слизову від квіткового пилку.
Друзі, вітаю! Це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на восьме травня. Шашличне перемир'я Путіна стартувало, і росіяни на фронті штурмують посадки. Оглянемо, чи насправді окупанти припинили вогонь на фронті. Українські ж військові отримали наказ відповідати лише вогнем на обстріли, в жодному разі не починати зіткнення самим. Сили оборони України також за останні дні зуміли відвоювати територію на Харківщині. Зокрема, ворога відкинули біля села Липці. Операція тривала доволі довго, загалом від початку, майже півроку, але є результат, сьогодні про нього поговоримо. Біля Тьоткіного на Курщині три доби вже тривають запеклі бої. Наші війська закріпилися на околиці Тьоткіного, ведуть боротьбу за це селище і навіть беруть його у кліщі, про що пишуть самі росіяни. Про Курщину теж сьогодні поговоримо. Думаю, що на початку нашого огляду немає необхідності зайвий раз вам нагадувати про важливість коментарів до наших оглядів, про лайки, про підписки. Ви це все добре знаєте, тож, власне кажучи, коротенько нагадую, що це треба робити. Ну і, власне, сьогодні у нас новий збір для нашого колеги Арсена Цимбалюка, ведучого двадцять четвертого каналу, який приєднався до Збройних сил України. Ще донедавна Арсен працював на наших ефірах, ну і, власне, сам закликав вас долучатися до зборів на користь Сил оборони. А тепер йому потрібна допомога і підтримка. Кілька місяців тому Арсен Цимбалюк вступив до лав наших військ, служить в бойовій бригаді Сил територіальної оборони і потрібен йому пікап Nissan Navara з кунгом. Збираємо ми саме на такий автомобіль. Зараз покажу ку ар-код, за яким можна перейти, бо тут все дуже дрібненько написано. Може, не всім видно. Є ку ар-код, є номер картки, інші реквізити, за якими можна долучитися до цього збору. От що сам Арсен розповідає про свій досвід кількамісячний перебування в наших силах оборони. Цієї весни я ночував на землі поруч зі щурами, бродячими собаками, коли трава навколо вкривалася паморозю, а небо осяювали спалахи вибухів і сигнальних ракет. Я схуд на бозна скільки кілограмів, шкіра засмагла ще в квітні, але в мене чудовий настрій, бо в Збройних силах України я зустрів неймовірних людей. Долучайтесь до Збройних сил України і підтримуйте нас, закиньте по гривні на пікап. Дякую, слава Україні! Отже, підтримайте, будь ласка, Арсена Цимбалюка, нашого колегу. Цей збір для нас особисто, для колективу двадцять четвертого особливо дорогий і важливий. Отже, рухаємось далі. Сьогодні у нас минає вісімдесят років від завершення Великої війни в Європі. Це не дата кінця Другої світової, звісно ж, бо війна ще тривала, зокрема у Тихоокеанському регіоні, так і навколо Японії. Але, звісно, що саме восьмого числа капітулювала Гітлерівська нацистська Німеччина. І цей день, який ми називаємо Днем пам'яті перемоги над нацизмом, це знову ж таки момент, який дозволяє нам поміркувати, задуматись над тим, які причини, власне, призвели до тієї біди, до нацизму, який поширився всією Європою, зачепив фактично весь світ, так чи інакше. І цю біду довелося тоді зупиняти дуже великою ціною, ціною багатьох і багатьох життів. От, зокрема, я впевнений, що в кожній нашій родині є історії про війну, про те, як воювали наші прадіди вже. І пам'ятаємо, власне, про їхній чин, про ті обставини складні, в яких опинилися от наші, наші прадіди, наші діди, ті, хто пам'ятають війну. І зараз ми бачимо, що доводиться зупиняти нову таку пошесть, яка вже із Росії лізе на нашу землю. І от, власне, саме цим і займаються наші захисники, оборонці в ці дні. Навіть за умов так званого шашличного перемир'я бої тривають. От поговоримо про це так зване перемир'я, адже сьогодні від півночі фактично е, стартувало це перемир'я на День Побєди, який Путін оголосив ніби в односторонньому порядку. Що ж відбувається в нас насправді? Ну, по-перше, справді констатуємо, що ранок у нас і ніч пройшли без атак шахедів. Це так, шахедів не було, ракет майже не було, але от уже о дванадцятій дня, о одинадцятій п'ятдесят шість повітряні сили повідомили про ракету в напрямку Павлограда. І росіяни скидали каби, керовані авіабомби на Сумщину сьогодні зранку. Було кілька таких інцидентів і повідомлень від повітряних сил, коли йшлося саме про скиди кабів. Тобто повного затишшя в повітрі немає аж ніяк, але дронів поменшало, це справді ми фіксуємо. Чи тривають бої на лінії зіткнення? Коротко пройдемося і по цьому. От Максим Жорін, заступник командира третьої окремої штурмової бригади, у нас сьогодні в ефірі розповів, що штурм на їхньому напрямку, це Харківщина, напрямок на Борову, біля ріки Оскіл, штурм відбувався з російського боку приблизно пів на дев'яту. Тобто сьогодні зранку там були штурмові дії з боку ворога. Про перемир'я не йдеться. Офіцер Плюс пише, на Покровському напрямку жодного перемир'я немає. Нон-стопом піхотні штурми в прямому сенсі без зупинок. Отже, там теж немає спокою, немає справжнього перемир'я, тобто росіяни, як завжди, брешуть. Про різні ситуації на різних ділянках фронту пишуть також в своєму матеріалі журналісти Суспільного. Пишуть вони про те, що окремі українські підрозділи, які діють на Херсонському, Запорізькому, Донецькому напрямках, їм розповіли, що мають розпорядження відкривати вогонь по ворогу лише у відповідь. Водночас місцями фіксують зменшення кількості ударів артилерії, активності окупантів. Тобто подекуди дійсно інтенсивність штурмів і атак впала. Пауза відбувається, передишка така для росіян, якої вони дуже потребують, бо реально вони штурмують нон-стоп, і це призводить до виснаження і ворожої сторони.
Але повної зупинки бойових дій нема. От одна з бригад, яка воює на Херсонщині, повідомила Суспільному, що з початку перемир'я так званого від опівночі на їхній смузі працюють російські еф пі ві-дрони. Ударів артилерію поки не було. Бригада має розпорядження відкривати вогонь у відповідь. Інший підрозділ Сил оборони, який працює на південь, теж таке розпорядження підтвердив. Каже, що російські дрони продовжують літати, працює ворожа артилерія. Холодний Яр бригада дев'яносто третя, нам добре знайома, воює на Донеччині. Розповідає, що Росія зменшила кількість обстрілів атак. Після опівночі не фіксували запусків шахедів, кабів, роботи артилерії по своїх позиціях в районі Костянтинівки. Але росіяни використовують перемир'я в своїх цілях для переміщення особового складу, підвозу боєкомплекту і техніки, наказу про прийняття перемир'я від свого командування, інструкції не стріляти першими оборонці з дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» не отримували. Тобто бачимо по-різному на різних напрямках, десь є розпорядження не відкривати вогонь першими, а бити лише у відповідь, так, і десь такого розпорядження нема. Загалом на різних ділянках є скорочення, зменшення інтенсивності бойових дій, інтенсивності обстрілів, але повної зупинки ж ніяк немає. По Курщині тим часом глянемо, що у нас відбувається там біля Тьоткіного, а згодом перейдемо до інших напрямків. Отже, за останні три доби відбуваються штурмові дії селища Тьоткіне біля ріки Сейм з українського боку. От від Рижівки з півдня, з півдня от переважно українські війська наступають, і при тому росіяни кажуть, що йде мова зараз про те, що Тьоткіне українські війська хочуть брати в клешні, в кліщі, затискати. Тут у нас річка тече Сейм, так, і відповідно вона з одного боку ніби перекриває Тьоткіне, неможливо напасти з півночі на Тьоткіне, так, вести наступальні дії. Але от і відходу в той напрямок нема, відхід може бути у росіян лише в напрямку Попово-Лежачих, от сюди на північний схід по дорозі, зважаючи на те, що з півдня підтискають українські війська. Воргонзо, російський канал, пише про те, що продовжуються удари по переправах через Сейм, щоб відрізати російські війська, російську логістику в районі Тьоткіного, і показує відповідне відео таких ударів. Отже, зацитую мовою оригіналу. Противник продолжает наносить удары по мостам и переправам в Глушковском районе. Зараз побачимо, власне, цей міст пробитий так от в кількох місцях. Це, ну, точні прильоти, ракетні, очевидно, чи снарядні удари артилерійські по такому мосту. Значить, як і восени минулого року, пише Воргонзо, Збройні сили України знову прагнуть відрізати Тьоткіно і найближчі населені пункти від логістики. Минулого року нам допомогли понтони, констатує цей росіянин.
Кожного ранку по них наносилися артилерійські ракетні удари, але через деякий час наші війська знову відновлювали ці понтонні переправи. Ну, цей міст явно вже непридатний для проїзду точно вантажної, легкової техніки, та й навряд чи е, і гусенична важка техніка по ньому тепер пройде. Дійсно, переправу фактично е, дуже серйозно пошкоджено, якщо не зруйновано повністю. Отже, росіяни пишуть про Тьоткіно те, що основні події розгортаються саме навколо цього селища. Три дні поспіль російські війська відбивають накати противника, не даючи взяти Тьоткіно в клещі, пише той же Варгонзо. Бої на цьому напрямку йдуть важкі і з місця повідомляють про дійсно серйозні сили противника, які задіяні в наступальній операції. Ситуація справді важка, всі накати наразі відбиті, але е, противник зберігає часткову присутність в Тьоткіно, хоча й розвинути успіху наразі в цьому населеному пункті не може. Тим не менше, розвідка російська, мається на увазі, розвідка фіксує українські резерви, які досі не введені в бої. А це означає, що попереду угрупування прикриття кордону, тобто російські угрупування, чекають нові спроби Збройних сил України вклинитися в нашу оборону. Отже, тут битва за Тьоткіно продовжується, бої тут тривають, і ситуація ще далека від фінальної стадії. Тим часом ми перенесемося зараз на північ Харківської області, звідки надходять новини про е, звільнення лісового масиву біля села Липці. Отже, тут приблизно два квадратні кілометри або двісті гектарів, які позначені оцією синьою плямою, звільнили наші війська у ході боїв, які точилися мало не півроку. Тобто, уявляєте, за цей клаптик лісу на північ від Липців тут засіли росіяни. Це не просто клаптик лісу, скажімо так, це от Липці у нас на півдні село, червоним його позначимо, і цю територію, цю висоту фактично атакували, штурмували наші підрозділи, зачищали її від ворога більше п'яти місяців. Це між Липцями і Глибоким. Тут у нас, значить, з заходу водосховище знаходиться. Відповідно, воно прикриває фланг, так би мовити, росіяни все ще контролюють Глибоке, або частково контролюють це село. І от боротьба точилася за ось цю от територію. По карті видно, тут топографічний є шар, що фактично у цьому місці тягнуться такі висоти від Липців, фактично, де я стрілки намалював, і аж туди на північ до е, сусідніх сіл тягнуться пагорби, які є, очевидно, ключовою висотою у цьому районі, тому за цю висоту йшли такі затяті бої. І ось бригада «Хартія», тринадцята бригада Національної гвардії України, сьогодні повідомила про те, що звільнено і зачищено від ворога лісовий масив на північ від Липців Росіяни цей район, до речі, називали Берлін, тому е, цілком символічно, що сьогодні восьмого травня наші війська заявили про взяття цього Берліну, зачистку його від ворога. Росіяни тут свій Берлін втратили. Так? Е, відповідно, двісті гектарів або два квадратних кілометри площа. Е, брали участь у цих боях е, не тільки Хартія, але й суміжні підрозділи. Зокрема, початковий етап операції здійснили, крім Хартії, також військові дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені Івана Сірка Отамана. І бої тривали п'ять з половиною місяців. Росіяни в ході цих боїв втратили майже півтори тисячі солдат і двісті одиниць озброєння та сто сімдесят п'ять одиниць техніки. Ось такі важкі кровопролитні бої йшли за клаптик ось цього лісу біля Липців. Тобто можемо собі уявити інтенсивність бойових зіткнень на подібних, на подібних відрізках, які є важливими для обох сторін, і за цю висоту от продовжувалися бої. Такі висоти є на різних напрямках. Це і район там біля Вовчанська, і біля Куп'янська є такі точки, і біля Лимана. Ну, який, який напрямок не глянь, всюди можна щось подібне знайти. Тут маємо добрі новини, власне, з півночі Харківщини від Хартії. Тим часом біля Куп'янська у нас продовжуються бойові зіткнення як за рікою Оскіл в районі Западного, в районі Дворічної, ось тут за рікою Оскіл, де росіяни намагаються закріплятися далі, от в районі Западного Дворічної, вздовж річки, фактично, аж до російського кордону тягнеться цей вузький їхній плацдарм вздовж берега. По Западному можна сказати, що біля Кіндрашівки і згаданого Западного росіяни пробували закріпитися на трасі, яка веде до Куп'янська, от вели такі бої. Останнім часом вдалося їх звідти відкинути, стримати. І от фактично сіра зона до траси доходить, а далі вже українські позиції. Південніше Куп'янська, третя окрема штурмова бригада продовжує навалювати росіянам. І відповідні кадри публікують наші військові з третьої бригади. Отже, бачимо на цих кадрах знищення ворожих Б М П три, С П Г, тобто станкових гранатометів, і також, і також ворожих гармат, які вдалося вистежити в нашій розвідці з дронів і еф пі вішками їх уразити. Вантажівки так само летять, злітають в повітря, відбуваються удари по різній ворожій техніці, по ворожих позиціях безпосередньо прилітає. От продовжують наші військові з третьої окремої штурмової бригади стримувати ворога в районі Борової на південь від Куп'янська на Слобожанщині. Роблять це цілком успішно. Південніше у нас Лиманський напрямок.
І тут, як ми знаємо, за останні тижні росіяни закріпилися навколо Катеринівки, ведуть бої за Новомихайлівку, пробуючи заходити в Новий Мір, ведуть бої за Нове. От, ну, фактично з цього плацдарму пробують розповзатися в різних напрямках, а від Макіївки атакували за останні тижні Греківку. Крім того, бої точаться і південніше цього району, от ближче до Ямполівки, Торського. Пробують вони обходити власне наші позиції, пробивати їх безпосередньо в напрямку Лимана біля ріки Чорний Жеребець. Ситуація тут складна, у ворога є перевага в живій силі подекуди навіть десятикратна, як би страшно це не звучало, і тому наші героїчно стримують тут ворога. Маємо кадри, зокрема, від шістдесятої окремої механізованої бригади, де батальйон безпілотних систем «Відар» знищив росіян, які штурмували на мотоциклах. Ми покажемо лише фрагменти цих боїв, як пересувається ворог коротенько, ну і вже спалені мотоцикли, які лежать на, на дорозі. Те, що можемо на ютубі показати, показуємо. Це якраз фрагменти тих боїв. Повне відео можете побачити от на сторінках шістдесятої бригади. Там опубліковані більш такі е, ну, насичені, скажімо так, кадри деталями боїв на Лиманському напрямку. Ну і гляньмо, що тут біля Костянтинівки у нас відбувається. Росіяни дуже активно намагаються атакувати Костянтинівку з різних напрямків. Фактично найбільшого успіху вони за останній час досягли біля траси Покровськ-Мирноград-Костянтинівка в частині цієї траси між Малинівкою, Новою Полтавкою, Новооленівкою. От в Новооленівку ворог зайшов фактично. Росіяни заявили, що вони повністю село контролюють. Ну, є сумніви, що це так, але якщо ми наблизимо карту Deep State, то побачимо, що дійсно в Новооленівці ворог присутній. От вздовж річки вони просунулися, тут таки болотиста така місцевість, але е, річка, очевидно, зовсім вузенька, невеличка, між двома ставками. От вони її перетнули, зайшли в Новооленівку, закріпилися тут, сидять у цьому селі. Е, і це вже проблема, тому що далі ворог може нарощувати свою присутність вздовж траси, яка йде на Костянтинівку. Подібне таке вклинення ми маємо в районі розв'язки, раніше підірваної, тут така конюшинна типова розв'язка є у нас на трасі, яку ворог теж намагався кілька разів взяти між Малинівкою і Новою Полтавкою. Нова Полтавка від Березівки ворог атакує, штурмує, тут сіра зона фактично в районі Нової Полтавки. Отже, очевидно, що є намір у росіян, очевидно по, по тому, як вони тут рухаються в цьому районі, от закріпитися по цій ділянці, атакувати Нову Полтавку, там закріпитися і, відповідно, вже це своє вклинення далі на флангах укріплювати і рухатися далі в напрямку Костянтинівки, от в напрямку цього, цієї траси, цього шосе в бік Яблунівки, Степанівки і так далі. Ситуація погіршилася, справді погіршилася за останній час. Крім того, наші війська пишуть, що ворог сюди підтягував багато резервів, крім восьмої загальновійськової армії, ще й досвідчені підрозділи Б П Л А були підтягнуті, аби ускладнити нам тут життя, і деколи, деколи ці дрони залітають там на двадцять-тридцять кілометрів в наш тил, шукаючи ціль, шукаючи техніку. Тобто тут насправді дуже біля Константинівки зараз непроста ситуація для нашої оборони. Ще одна ділянка фронту, де ворог останнім часом дуже активно сунув вперед, це, звичайно, що цей відрізок південніше Покровська, біля Надєждинки, Срібного і Котлярівки. От росіяни зайшли цього тижня в Котлярівку, ми про це говорили. Тут намагалися закріпитися, але ну, частково їм це вдалося, частково їх вибили. Не вдалося пройти далі, тобто треба накопичити їм сили в Котлярівці, для цього потрібен час, для цього потрібно багато штурмів і спроб, і втрат, очевидно. І от вони цим займалися в останні дні дуже активно. Самі росіяни кажуть, що їм тут півтора кілометра до Дніпропетровської області від Котлярівки залишилось. Ну, приблизно так десь є, до двох кілометрів. От їхні деякі позиції в Котлярівці фактично перебувають на такій відстані. Але цього не досить, аби штурманути і зайти вже в Дніпропетровську область. Залишилась доба, і ясно, що жодного перемир'я вони тут дотримуватися не будуть, бо їм потрібно виконати задачу. Наказ був зайти от за цю лінію в Дніпропетровську область, а зараз вони от в Котлярівці присутні. Троїцьке, Горіхове контролюють українські війська. Відповідно, прорватися тут не вдасться. А за Котлярівкою, як ви бачите, є ставок, по якому наші, очевидно, теж організували оборону. Тут є посадки, от вони, можемо їх червоним промалювати, така градка посадок. Відповідно, тут можна припустити собі, що в цьому районі є вузол української оборони, його пройти ворогу буде непросто, тобто миттєво вони це зробити не зможуть. Відповідно, тут ведеться боротьба за оцей клаптик, власне, вже краю Донецької області, вже фактично останніх кілометрів Донеччини. Тут на заході цього регіону продовжуються максимально інтенсивні бої. Поруч у нас також, як ми знаємо, Костянтинопіль і Багатир. Росіяни атакують Багатир саме дуже активно від розливу, і Олексіївку село намагаються атакувати від Андріївки, ось ці два села.
І фактично тут продовжуються бої в районі Богатиря, про це пишуть і ворожі джерела. За останню добу, пише Воргонзо, жодних серйозних просувань на цьому напрямку не було або про них невідомо. Збройні сили України всіма е, силами і засобами намагаються загальмувати і спалити наше просування, зжечь наше продвіження, це я цитую, кидаючи в бій е, свіжі сили і техніку. Отже, тут теж дуже-дуже гаряче. Крім того, є у нас сусідня ділянка фронту, Дніпроенергія Веселе, це умовно на північ від Великої Новосілки ділянка, де вздовж річки Мокрі Яли росіяни так само штурмують, атакують от село Веселе, постійно намагаються вони туди зайти, закріпитися. В цьому районі приблизно, але в тилу ворожому, в районі села Благодатне, от ми зараз віддалимо карту, щоб ви собі розуміли, про що йдеться. Ось у нас село Благодатне, і до Веселого це по прямій п'ятнадцять кілометрів. Так? Тобто, умовно, за п'ятнадцять-дванадцять кілометрів від е, лінії бойового зіткнення в Благодатному вдалося дронами уразити російську систему ракетно-залпового вогню «Возрождення». Це, умовно, така дійсно нова система. Серійно її росіяни два роки тому почали виробляти. Ось її в районі розбитого села Благодатне знайшли наші розвідники з повітря і уразили її еф пі ві-дронами, цю ер ес зе ве. І от бачимо, що на такій відстані п'ятнадцять кілометрів, десять-п'ятнадцять кілометрів активно працюють наші еф пі ві-дрони в районі Великої Новосілки, продовжують вибивати ворожу логістику, б'ють по ворожих позиціях. Ну, ці кіл-зони або зони знищення, вони десь таку глибину і мають. До п'ятнадцяти кілометрів активно можуть і еф пі вішки, і інші ударні дрони працювати. По залізничному, по, перепрошую, Запорізькому, по Запорізькому, звичайно, фронту без е, суттєвих змін, як пишуть самі росіяни, за останній час просувань не було. Продовжуються бої в районі Малої Токмачки, Степового, Кам'янського і е, інших населених пунктів. Тобто, ну, фактично весь цей відрізок е, біля Оріхова, на південь від Оріхова і на південний захід. Від нього ціллю був Оріхів, і от за останній місяць росіяни тут ніде не просунулися, ведуть активні бойові зіткнення біля Нестерянки, біля Щербаків, Степового. Ну, ми називали ці населені пункти, ніде, ніде успіхів особливих не зазнали вони. Ну, наприкінці просто курйозний випадок розкажу вам із Севастополя. Це вже так карти напряму не стосується, але мене сьогодні ця новина розвеселила. Астра, російський відомий телеграм-канал, який описує часто різні перипетії війни і події, які відбуваються навколо бойових дій. Значить, журналісти Астри написали, що їм стало відомо, нібито в ніч з першого на друге травня в районі Севастополя Загинув за дуже курйозних, я вважаю, обставин полковник внутрішньої служби Міністерства внутрішніх справ Росії, який займав посаду начальника військово-лікарської комісії там у місті Севастополь. Звали його Сергій Токарєв, навіть фото його публікували, але я думаю, то без надобності показувати. На Астрі можете знайти цей допис. Отже, цей Токарєв, полковник, загинув за таких обставин. Відбувався наліт українських безпілотників, а там за останній час на українські дрони Севастополь дуже активно кошмарили, налітали величезні кількості. І от в цього Токарєва здали нерви. Він вибіг у двір із травматичним пістолетом. <laughs> Для чого йому був травматичний пістолет? Це теж питання, тому що ним дрон не зіб'єш. Але він почав стріляти десь у повітря навколо себе, очевидно, намагаючись стрес якось зняти. І е, до нього підбігли сусіди, пробували його заспокоїти. І під час цієї от боротьби з сусідами, так виглядає, він випадково стрельнув собі ж у голову із цього травматичного е, пістолета і не вижив. Приїхала швидка і констатувала його смерть. Коротше, така от безславна історія для полковника Токарєва. Хочеться, власне, щоб всі російські злочинці приблизно так і завершили свій ганебний шлях на цій землі, відправилися до Кобзона якнайшвидше. Тим паче, зараз от святковий для них є привід здійснити таке подібне харакірі. Друзі, на цьому ставимо крапку. Дякую вам за увагу. Повернемося, власне, до огляду фронту вже завтра. Завтра дев'яте число. Думаю, нас чекає дуже багато цікавих подій і новин, і як із поля бою, так і навколо фронту. Тож до зустрічі.